Доброго дня! Сьогодні хочу розказати вам про швидкість нашого життя. Маючи власний ретрит зараз, я зрозуміла, що швидкість це така річ, яку ми можемо зменшувати або збільшувати, в залежності від того, чого ми хочемо. По-перше, коли ми поспішаємо, це ми прибільшуємо свою швидкість. І це буває, так закінчується, що ми щось не вхопили, не вловили, не зрозуміли під час, коли ми десь бігли. Але це теж досвід, який нам потрібен, тому що іноді нам треба швиденько щось зробити. Наприклад, з пункту А пересунутись в пункт Б. І не звертати увагу на все, що коїться навколо. Така корисна медитація, вона дуже корисна тоді, коли, наприклад, ми рятуємося від чогось. Тобто нам дуже потрібно з дому переїхати в якесь інше селище чи десь, може, навіть в іншу країну, і ми тоді нам не потрібно думати, що коїться навколо, не звертати увагу на будь-які перешкоди, які намагаються нас зупинити. Але наша медитація має бути тоді на пункт Б, тобто на сам кінцевий, ну, кінець нашого шляху, щоб ми вже подумки стали там наприкінці шляху, і тоді ми вже так менше звертаємо увагу на те, що є навколо. А іноді нам треба зменшувати свою швидкість і навіть швидкість свого розуму, своїх думок, для того, щоб детально розглянути, роздивитися, що відбувається навколо, коли шлях є шлях, коли кайф є в тому, що ми крок за кроком бачимо, робимо, відчуваємо на нашому шляху. Тоді неважливий кінець цього шляху, неважлива ця точка, яку ми досягнемо наприкінці нашого шляху, а є ось прикраси, да, на кожному кроці нашого шляху. Як ставитися, що робити, обирати нам самим в залежності від даної ситуації. Іноді треба так, іноді треба так. Але коли ми усвідомлюємо, що ми робимо, коли ми добігли до кінця якогось року, добігли до кінця якогось процесу і не помітили сам процес, тоді нам стає сумно, чому ми не помітили процес. Тому, будь ласка, зверніть увагу, як ми живемо. Користуватися і тим, і тим способом швидкості переходів це дуже важливо. Але усвідомлено для того, щоб ми помітили все найважливіше в нашому житті. Не поспішали тоді, коли нам не треба поспішати. Або навпаки, щоб ми не зупинялися на тих речах, які руйнують наше життя і перешкоджають нам здобутися якоїсь цілі, якоїсь мети. І все буде добре.